Всім привіт! Вітаємо вас на нашому відеокурсі «Здорова дитина – майбутнє України». Наш курс розрахований для дітей шкільного віку, але якщо ви дорослий і дуже хочете займатися разом з нами, ми запрошуємо і вас, приєднуйтесь! Сьогодні на вас чекає вже перше заняття, а саме вправи для покращення роботи м'язів спини. Розпочинаємо! Ой, зовсім забула вас познайомити з моєю маленькою помічницею. Знайомтесь, це Ліза. Вона сьогодні буде показувати, як правильно виконувати всі вправи, а я буду пояснювати. Ну що ж, розпочинаємо. Починаємо з невеличкої розминки. Починаємо з розминки голови. Нахил вперед, прямо, назад, прямо, вперед, прямо, назад і в сторону, вперед, в сторону, вперед, в сторону, вперед, в сторону, вперед. На плече і по колу в одну сторону, на плече і по колу в іншу сторону. Далі працюють плечі. 4 рази назад. 1, 2, 3, 4. І вперед. 5, 6, 7, 8. Ручки випрямили і проводимо назад. 1, 2, 3, 4. І вперед. 5, 6, 7 і 8. Молодці. Далі ставимо ручки на пояс і виводимо одну ручку в сторону. І робимо нахил в бік. 1. Піднялися. 2. Носик тянемо в сторону. Піднялися. Стегна прямо тримаємо. 3. Піднялися. І 4. Стегна на місці. Лише тянемо наші бочка. Далі ставимо ніжки разом і нахиляємось. Коліна прямі. Ось, піднялися. Ще колінка втягуємо. Подивіться, колінка максимально рівненькі. Не згинаємо колінка. Вниз дотягнулись, піднялись. І ще, будь ласка. 1, 2, 3. Піднялись. І затримуємося. Ану, тримаємося, тримаємося. У всіх класно все виходить. Піднялися. Молодці. Далі ручки ставимо на колінка і повільно сідаємо. 2, ось так. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Молодці. Дотягуємося знову ручками вниз. Треба наші долоньки поставити на підлогу. Молодці. Далі ставимо ніжки ширше ширини плечей, дивимося дуже уважно на положення стоп. І зараз будемо тягнутися ручками вниз. Стопи не вивертаємо, а максимально ставимо їх прямо. Тягнемося ручками 1, 2, 3. Піднялись ручки на пояс. Ще 1, 2, 3. Піднялись. Молодці. Ще 1, 2, 3. Піднялись. І затримуємося. Зверніть увагу на положення стоп. Стопи дивляться прямо, направлені вперед. Молодці. Ніжки знову зібрали разом і дотягнулися знову вниз. Супер, супер, супер. Молодці, які молодці. Клас. І завершили нашу розминку. Далі показую техніку виконання вправ. Увага! Як не можна робити. Перша вправа – човник. Основні помилки. Положення долонь, закидання голови назад, тобто сильно нахиляти назад, і недотягнуті, невипрямлені стопи. Далі зверніть увагу на правильне виконання цієї вправи. Долоні направлені вперед. Шия та голова максимально випрямлені. Стопи натягнуті. Ми повільно піднімаємо ножки ручки вгору і повільно опускаємо. Наступна вправа – скорпіон. І я одразу звертаю вашу увагу на правильне виконання цієї вправи. Долоні кладемо спереду. Ніжки розводимо в сторону. Стопи максимально напружені і піднімаємо лише ніжки. І переходимо до останньої вправи – планочки. Все дуже просто, але правильно потрібно робити техніку. Ось так робити не можна. Не можна стояти гірочкою, не можна прогинати поясничку, як зараз ви побачите в наступному прикладі. Максимально стараємося виконувати правильно те, що я покажу в наступному відео. Далі я розповім, як правильно виконувати цю вправу. Сідаємо на коліна. Далі ставимо два ліктя на підлогу і вирівнюємо по одній ніжці. Коли ви вже встали в це положення, проконтролюйте, будь ласка, в якому положенні у вас знаходиться поясниця. Нагадую, гірка неправильно, прогиб великий неправильно. Поясниця повинна бути прямою. Ну що ж, розпочинаємо. Починаємо з вправи човник. Виконуємо два повторення по 4 рази і 4 рахунки затримуємося. І 1. Максимально дотягнули, опустились, контролюємо ручки, ніжки. 2. Голову не закидуємо. 3.
І на четвертий затримуємось. Ручки натягнули, ніжки також. 2, 3 і четвертий. Молодці. Повторюємо. 1. Опустились. 2. Опустились. Молодці ще. 3. Опустились. І 4. Тримаємо. 1, 2, 3, 4. Переходимо до наступної вправи. Скорпіон. Піднімаємо тільки ніжки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І останні 8 на 8 рахунків затримуємо. 8. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дотримуємо, дотримуємось. 7 і 8. Молодці. Переходимо до планочки. Стали правильно в положення, проконтролювали і стоїмо. Приготувались. Сідницю напружили, поясницю напружили також. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Сходимо повільно через коліна. Далі дуже повільно опускаємо сідниці на ніжки, ручки витягнули вперед, голову опустили і даємо відпочити нашій спинці. А для того, щоб був кращий ефект від наших занять, переходимо до невеличкої розтяжки. Лягаємо на спинку, ручки з двох сторін. Обережно піднімаємо ніжки до грудної клітини і притискаємо ручками. Спокійно лежимо, розслабляємося, відпочиваємо. Ви сьогодні молодці, зробили дуже класні вправи і дуже добре попрацювали. Обережно витягуємо одну ніжку, права ніжка до грудної клітинки, іншу витягнули, але все дуже повільно, спокійно. Лежимо, відпочиваємо і змінили ніжку, змінили, змінили. Лежимо, також відпочиваємо. Молодці, дихаємо. Вдох, видох. І дві ніжки знову до грудної клітинки. Молодці! Дякую вам, що були з нами. Ми з Лізою вас вітаємо. Ви закінчили перше заняття з нашого курсу «Здорова дитина – майбутнє України». Гарного вам дня!